Давайте прославимо нашого Бога. Да, дійсно, наш Бог, він, повірте, Бог багато в чому нас обновив. От просто я, я це просто знаю і вірю. Бог, він чудовий наш Бог. Добре, перейдемо до проповіді. Чи, можливо, ще хтось хоче поділитися? Добре. Проповідь називається «Сім імен Бога». Е, можливо, сказав би, іскупітельних, не знаю, як буде на українській мові, навірно, викупних. Сім імен Бога. Ви знаєте, ми, які ми знаємо взагалі імена Бога? Ава, Отче. А що воно означає? Папа, папочка. Бог навіть дозволив нам називати його ось так, папа. Не просто Бог, да, от ми знаємо Бог, Господь, а Бог, Він дозволив нам ще називати його папа. Всім цим згідні? Які ще знаємо імена Бога? Єгова. Дивіться, скільки імен ми знаємо. У Бога є дуже багато імен. Тобто Бог нам відкрив своє ім'я, знаєте, скажу так, я знаю пастиря Сашу вже дуже давно. І коли звучить ім'я Саша, то я знаю його, це мій пастор, да? Це мій друг. Я його знаю, що я до нього можу піти поспілкуватися. Тобто багато є таких, от, що визиває, от коли називають Саша Усатюк, то я знаю, хто це. Я знаю багато що про нього. Не все, але багато що про нього знаю. Також про мою дружину, я, бага... я її знаю, тому як коли звучить ім'я там Таня Балаждан, тому я знаю, хто це така. Ви знаєте, Бог нам захотів відкритися таким же чином. Він нам захотів відкрити своє ім'я повністю, щоб ми зрозуміли, хто Він є на самому ділі для нас. Він знає, хто Він, щоб ми пізнали, щоб ми самі пізнали, хто Він. Амінь, браті і сестри. Тому я взяв, можливо, такі основні імена, але їх дуже, дуже на самому ділі багато. Ви знаєте, від, від буття, від буття до Малахії зустрічається дуже багато його імен. Якщо ми будемо читати Старий Заповіт, ми читаємо, я надіюсь, Старий Заповіт іноді, так? То там ми будемо зустрічати дуже... Це читайте Старий Заповіт також, браті і сестри, не тільки Новий Заповіт, читайте, там історія, вона дуже цікава, дуже цікава. Ви будете тоді розуміти е, всю Біблію, не тільки Новий Заповіт. Амінь. Слава Богу. І знаєте, хочу розпочати я із Псалма двадцять другого. Дуже, даже, можливо, хтось його знає на пам'ять, але ми будемо читати псалом і потім будемо його трішки розбирати для себе. В українській в мене Біблії двадцять третій псалом. Господь мій пастир, я не матиму недостатку.
Я би хотів, щоб ми разом повторили три рази це Слово Боже. Господь мій пастор, я не матиму недостатку. Господь мій пастор, я не матиму недостатку. І ще раз, Господь мій пастор, я не матиму недостатку. Запомніть це, ми сьогодні будемо про це говорити, браті і сестри. Нехай в нас просто прокинеться віра, яку нам дає дійсно Бог. Бо це слово дуже сильне, все слово дуже сильне. Але коли ми сьогодні будемо розбирати іменно це слово, я вірю, що Бог обновить нас. Так як це останній місяць, останнє служіння в цьому місяці, обновлення, да? Я вірю, що Бог хоче обновити нас в деяких речах. Господь мій пастир, я не, я не матиму недостатку. В російському перекладі наче воно звучить, я ні, е, ні в чому, ні в чому не буду нуждатися, да? Тобто ні в чому. Я ні в чому не буду мати недостатку, браті і сестри. Знаєте, читаючи Слово Боже, я зрозумів, що великою проблемою залишається, коли ми говоримо Слово Боже, от ми зараз його говорили, да? Ми говоримо і проголошуємо, але ми в це не віримо. Ми просто його сказали як пусте слово. Я вірю, що воно залишиться в нашому серці, але багато, знаєте, людей, вони просто говорять Слово Боже, читають Слово Боже і не вірять в нього. Нам потрібно просто повірити в це слово, що це буде в нашому житті, що дійсно я ніколи не буду нужда, е, як правильно сказати, ніколи не, не матиму недостатку. Тобто Бог, Він за мене, як добрий пастор, Він позаботи, е, потурбується. Амінь. Треба ще вчити українську мову. Я вірю, що Слово Боже, воно має велику силу. Я в це вірю, браті і сестри. Я це переживаю, і я в це вірю. І знаєте, в нашому розумі йде постійна війна. Ця проблема, вона була в ті часи, і вона на самом деле залишається, на жаль, і, і на сьогоднішній день. Давайте ми відкриємо Римлянам, перша голова, двадцять вісім двадцять дев'ять. Я його, вибачте, я його прочитаю на російській мові. Я вибачаюсь. И как они не заботились иметь в Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство. Я ще раз прочитаю. И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство. Так что они исполнены, э, так что они исполнены вс- всякой неправды, блуда, лукавства, корыстолюбия, злобы, исполнены зависти, убийства, рабства, распри, обмана, зл, э, злонравия. Браття і сестри, Коли людина нема, не хоче чи по якійсь причині мати Бога у своєму розумі, тобто ми привикли, що Бог у нашому серці, да? І ми собі пішли. Але коли ми маємо Бога у своєму розумі, коли ми думаємо над Словом Божим, ми розмишляємо, і так проходить, знаєте, ми, ми це робимо на протязі дня, ми, ми згадуємо про Бога, то, ви знаєте, в нас з'являється віра, у нас щось обновляється, у нас щось умножається, ми стаємо зовсім іншими людьми. Але коли Бог каже, що ми, якщо людина не буде, не захоче мати Бога в своєму разумі, то тоді буде преслідувати, уже, знаєте, як завість, коварство, убійство. Тобто людина ще цього не зробила, але Бог їх уже придав превратному уму, як написано, да? І це буде їх постійно, постійно супроводжувати. Тому хай Бог благословить, браті і сестри, щоб ми мали Бога у своєму також і разумі, щоб ми молилися до Нього, ми розмишляли, ми думали над Словом Божим, ми ходили, ми мали відкриття від Бога, тому хай Бог благословить нас. Амінь. Ви сказали. Знаєте, оцю проблему ми можемо назвати її синдром, давайте так, синдром бідності, синдром постійної проблеми і лінивої, можливо, людини. Тобто, знаєте, коли, коли людина, коли людина не хоче мати Бога у, своє, у своєму розумі, то в ній з'являється, вона, вона завжди думає, що її життя буде, приведе її до чого? До бідності, е, вона буде завжди мати якусь потребу і так далі. Тобто в розумі людини постійно живе якийсь негатив. Людина завжди... Ви зустрічали взагалі таких людей, які не завжди негативно думають? На самом деле це страшно, це страшно навіть уявити собі е, таких людей. Знаєте, я зустрічався з такими людьми. Це, це дійсно, ну, не то, мені просто їх жалко, чесно скажу, але це дійсно страшно, це не страшні люди, просто страшно те, як вони живуть. Вони живуть постійно з якимось негативом. У них немає нічого, якби, е, тобто вони постійно в пошуку грошей, тобто нема здоров'я, е, сили, живе постійно в якомусь страху. Всіх, е, всі для неї люди, вони, знаєте, вона їх в чомусь подозріває, як це таке українське слово. Підозрює постійно, да, от, е, постійний страх. Ви знаєте, я вчора навіть вчора дізнався, панічний страх. Є, є люди, в яких є, оказується, панічний страх. Вони, вони живуть у панічному страху, в них піднімається тиск, вони приходять на роботу, вони не можуть працювати, тому що в них піднімається тиск, вони йдуть додому і шукають щось, щоб чимось якби заглушити цей страх. І це все реальні речі, браті і сестри.
І знаєте, ось таким пророчеством, можна так назвати, люди покривають своє життя. Немає, немає грошей, немає здоров'я, немає того, немає іншого. Я буду погано жити і так далі. І людина оцим от пророчеством, вона постійно покриває своє життя. В Біблії, давайте відкриємо Слово Боже, в Біблії написано, Єфесянам три двадцять. Прочитаємо вже у українському перекладі. Єфесянам три двадцять. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. От дивіться, ми просимо, ми, ми, коли людина думає про щось погане у своє життя, про щось, що вона, в неї нічого не вийде, в неї нічого не вийде. Ви знаєте, от вона це просить, і вона це якби говорить це. І знаєте, от написано, що вона про це постійно думає. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві, в Ісусі Христі. І в, е... Добре, поки закриємо. Коли ми думаємо про погане, ми нарікаємо на своє життя. Як народ, як народ, ви пам'ятаєте, як народ в пустині, він постійно нарікав на своє життя. Йому щось завжди не подобалося, то їм не вистачало м'яса, хоча в них були стада. Їм не вистачало води, хоча вода, вроді, вроді до неї не, не так далеко можна було дойти і набрати ту воду, але вони постійно роптали і роптали на Бога. Вони постійно щось пророкували у своє життя. І Бог їм говорив, так як ви говорите погано, то я так і зроблю в вашому житті, ви так і будете жити. Вони так і померли з такими, з такими відносинами з Богом в пустині всі. Ми, ми чули це, коли читали? Тако, також написано, ми храм Святого Духа. Мені подобається, як один проповідник, він сказав, цей храм розділений на три, <clears throat> цей храм розділений на три рівні. Це зовнішній двір, двір, святая і святая святих. Моє серце це і мій, мій дух це, це святая святих, де перебуває Дух Святий. Мій розум це, свят, це святая чи святе, а моє тіло – це зовнішній двір. І коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, наш дух народжується згори від Бога. Тому, коли ми стали християнами, у нас повинно обновитися наше мишлення.
яке було у нас раніше. Тобто мишлення, наш розум, він повинен обновитися в нас. От дивіться, це свя... тобто свята, святе повинно обновитися. Там, там повинен жити, як ми перед цим читали, ми дійсно повинні думати про Бога. Тобто воно повинно в нас обновитися, коли ми стали християнами. Коли ми не обновляємося, у нас так і залишається цей синдром неспроможності у своєму розумі. Ми так і залишаємося тою старою людиною, яка завжди переживає, яка завжди щось думає, яка завжди не довіряє Богу, яка завжди нарікає на щось, на своє життя, вона ропщить постійно. Тому хай Бог благословить, щоб ми обновилися, коли ми народжуємося згори, щоб ми обновилися, обновили свій розум, щоб нас Бог благословив у цьому. Амінь, браття і сестри. Ви знаєте, не тільки люди в цьому світі, є люди, багато, можливо, є люди і в церкві, вони також, вони також живуть цим, браті і сестри, вони також не обновилися ще до сих пір. Тому, знаєте, нехай Бог поможе нам сьогодні просто обновитися. Нам потрібно це, браті і сестри, дуже потрібно. Давид у двадцять третьому псалмі показав, як позбавитись, перемогти та обновити свій розум. Господь мій пастор. Коли Давид це почув від свого Бога, Бог йому це сказав. Коли Бог почув це від свого Бога, він зрозумів, бо він, бо він, для нього було легко зрозуміти, бо він сам колись пас овечок. І для нього було легко зрозуміти, хто такий пастир. Бог, Бог йому відповів, я твій пастир. Тому для нього це було легко зрозуміти. Він знав, Давид, що Бог за нього заботиться, Бог за нього печеться, Бог постійно береже його, Бог його любить. Він знав, наскільки, бо він сам так часто він так добре доглядав своїх овечок. Тому у нього ніколи не було сумнівів, що Бог його може захистити. Знаєте, далі Давид детально описує, чому Господь добрий пастор. Давайте ми прочитаємо другий вірш. На зелених лугах він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. На, в російському перекладі на злачних пажитях, да? Таке слово чудове, злачне. І ви знаєте, опять же, той же проповідник, який я нагадував перед цим, він говорив, що злачні пажиті або луги зелені, це, знаєте, от наш Бог нас веде. Це наша робота чи бізнес. Тобто, знаєте, коли ми живемо з Богом, Бог нам дає гарну роботу, гарний бізнес, де ми можемо отримувати хорошу заробітну плату. Не просто, знаєте, копійки считати і не знати, як вижити, а Бог нам дає гарний, гарну роботу, хороший бізнес. І коли можна, що раніше можна було зробити це там за рік, Бог може дати тобі зробити це за, мі, е, за місяць. Наскільки Він може благословити кожного із нас.
Тому що Він заботиться, Він дійсно заботиться за кожного із нас. Що таке води тихі? Мені сподобалося те, що води тихі – це є гарна, хороша церква, жива церква. Як ми сьогодні говорили, де є ця велика радість, яка сходить від Духа Святого. Це є жива церква. Жива церква, коли ти чуєш Слово Боже, тому що тобі не тільки потрібно на, нагодувати своє тіло, так, браті і сестри? Нам потрібно нагодувати ще свій дух, який, щоб він не був голодний. Тому Бог говорить, що води тихі – це є гарна церква, де ти приходиш, де ти отримуєш, слава Богу, ми отримуємо і духовну їжу, і фізичну прямо тут. Так що дякувати Богу, що ми можемо це робити. Хай Бог благословить нас. Ось так Бог хоче і має турботу про кожного із нас. Що далі, браті і сестри? Бог підкріпляє душу мою. Через Слово Боже і молитву, яку ми маємо кожен день, Бог підкріпляє нашу душу. Ми кожен день просипаємося вранці, ми молимося перед нашим Богом. І знаєте, Бог приходить, щоб підкріпити і нашу душу, і наш дух, і нашу душу. Амінь. Та проводить стежками правди. Знаєте, Дух Святий веде завжди нас дорогою праведною. Він хоче, щоб ми йшли і жили життям праведним. Він хоче, знаєте, Він нас не заставляє, але Він направляє нас постійно, коли ми цього хочемо, Він направляє нас постійно на цю дорогу праведну. Також далі написано про долини, про долини смертної тіні. Коли ми збиваємося з праведної дороги, через якийсь непослух ми маємо, якісь нарікання, ми десь не приймаємо волю Божу, ми можемо проходити долини долиною смертної тіні. Але знаєте, пройшовши долину смертної тіні, я не буду на цьому зупинятися, ви знаєте, що багато людей в Біблії, вони також проходили цими долинами смертної тіні. Аврааму, якому понадобилося двадцять п'ять років, щоб змиритися перед Богом, і це була стала зовсім інша людина. Його дітям, Ісааку, Іакову також проходити долини смертної тіні. Вони прийшли, браті і сестри. Також Йосифу, він також понадобився деякий час, щоб, щоб смиритися перед Богом. Моїсею прийшлося сорок років пробути в пустині, щоб змиритися перед Богом. Але навіть, але навіть самі важкі труднощі і часи, часи стають для нас благістю та милістю. Знаєте, коли проходить час, ми, зупини, ми е, згадуємо ці часи, коли нас Бог проводив, і ми бачили цю велику благість та милість Бога. І Ісус Христос являється для нас добрим пастирем. Амінь, браті і сестри. Браті і сестри. Коли ми змиряємося і приймаємо Його волю, то ми говоримо: Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Тоді ми стаємо вірити в Слово Боже. Тому, тому ми дійсно стаємо вірити в Слово Боже. І мій розум, він буде обновлятися в кожній сфері мого життя. Прийміть Господа сьогодні своїм пастирем. Він той, хто повністю піклується і турбується за тебе. Знаєте, хто прийшов перший раз на це місце, чи, можливо, ходить уже багато років, але до сих пір в розумі, як ми говорили перед цим, синдром неспроможності, нарікання, обіда, непрощення, заздрість. Бог хоче нас сьогодні обновити те, що ми вже говорили, обновити через Слово Боже. І я хочу, щоб хтось вийшов за клавіші. Брати та сестри, коли Ісус, ми всі це знаємо, коли Ісус залишив цей світ, що Він залишив своїм учням? Хто може сказати? Слава Богу, ми читаємо Слово Боже. Ви знаєте, Він не залишив їм ні грошей, ні будинків, ні землі. Він нічого такого матеріального, можна сказати, Він нічого не залишив. Так чи ні? Але Він відкрив їм те, що ми говорили з самого початку. Він відкрив їм своє ім'я. Він відкрив їм ім'я великого Бога. Він молився, захисти їх в імені своєму. Його ім'я – то є скеля, то є фортеця. Ми сьогодні співали пісню, що ім'я Його є скеля. Тверда скеля, куди ми можемо, це є фортеця, куди ми можемо прийти, сховатися в складні часи. І ми знаємо, що Бог буде дуже сильно оберігати нас. Аврааму та Моїсею Бог відкрився під іменем, ми сьогодні говорили, Єгова Іре. Бог усматрюючий. Бог, який проложив уже для нас дорогу. Ми читали в Слові Божому, що коли Мойсей з народом прийшли перед море, Бог відкрив перед ними море, і вони прийшли по суходолу. Ось так от Бог усматрюючий прокладає перед нами дорогу, браті і сестри. Давиду він відкрився як Бог і Єгова Рохі, мій пастир. Давид сам був пастирем, і для нього це було легко, легко зрозуміти, хто такий пастир для нього став, хто такий пастир і наскільки Бог для нього став пастором. Єгова Шама, Бог, який присутній в мені. Ми знаємо, що у нас є і живе Дух Святий. Амінь, браті і сестри, ми знаємо це. У нас є і живе Дух Святий. Єгова Рафа, цілитель мій. Я сьогодні можу сказати, Бог мій цілитель.
Сто процентів я це можу сказати, браття і сестри, Бог є мій цілитель, я сьогодні живий і здоровий. Я не буду згадувати, що я пройшов, але я дякую Богу, що я знаю сто процентів, що Він є мій цілитель. Він великий Бог. І Єгова Нісі, з ним я переможу. Це якби знам'я перемоги. Знаєте, що кожен із нас, ми є переможці в Ісусі Христі. Кожен із нас, ми можемо перемогти гріх. Коли Він стукає в наші двері, знайте, ви переможці в Ісусі Христі, тому що Бог відкрив вам своє велике ім'я. Елохім – це ім'я Трійці, Отець, Син і Дух Святий. Бог відкрив кожному із нас значення свого імені, бо хоче обновити наш розум, щоб і в серці, і в нашому розумі був наш Бог. Брати та сестри, ми будемо мати молитву, щоб ми мали розум Христа, щоб ми не переживали, що буде завтра, післязавтра. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Ви знаєте, сьогодні у нас є все необхідне, і я вірю, що і завтра Бог дозволить, буде також. Ми не будемо мати недостатку. Давайте ми піднімемося на свої ноги, ми звершимо молитву. Святий та вічний Боже, я дякую Тобі за Слово Твоє, за Слово Твоє, яке Ти даєш, Боже, для нас, Господь. Нам потрібно Твоє обновлення. Обновлення особливо, Боже, зараз я прошу Тебе в нашому розумі, щоб в нашому розумі ніколи не залишалося це скудоуміє, Боже. Що буде завтра? Переживання ці, страхи, депресії. Господи, я молю Тебе і прошу Тебе, щоб Ти іменем Твоїм, Господь, розрушив це в кожному із нас, іменем Ісуса Христа, щоб прийшло Твоє обновлення, Боже, щоб у нашому розумі було Слово Твоє, подяка Тобі, віра, Боже, в Тебе, великого Бога, що для Тебе нема нічого неможливого, що прийде завтрашній день, Господи, у нас буде все необхідне. Бог наш, ми дякуємо Тобі за Твою велику милість і Твою велику благодать. Дякуємо Тебе, Господи наш. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Браті і сестри, ще одне хочу сказати. А ви хочете, щоб ваше життя змінилося на краще? Особливо, хто прийшов сьогодні в перший раз. Знаєте, ви сьогодні можете прийняти Ісуса Христа Господом і Спасителем.
Можливо, вас влаштовує, можливо, вас сьогодні влаштовує ваше життя, яким ви жили до сьогоднішнього дня. Ви знаєте, Бог приймає ваш вибір. Ви знаєте, коли на Голгофі було три хреста, і серед них був посередині Ісус Христос, а зліва висіли розбійник з лівої і правої сторони, то в той день покаявся один із розбійників. І Бог прийняв його вибір, Бог прийняв його покаяння і сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Бог також прийняв, ви знаєте, він іншого розбійника він навіть не упрашував. Він просто прийняв його вибір. Та людина не покаялася, а ще більше стала ругатися на Христа. Тому, якщо у вас на серці є побудження сьогодні примиритися з Богом і прийняти Ісуса в своє серце, ви можете прийти наперед. У нас, слава Богу, місце дозволяє. Ви можете прийти, вийти наперед і разом сьогодні покаятися. Да благословить нас Бог. Але знайте, що Бог прийме ваш вибір сьогодні. Чи то буде ваш вибір в покаянні, чи то буде ваш вибір просто постояти на своєму місці. Да благословить нас Господь. Я ще трішки почекаю. Якщо такі люди є, ви можете прийти вперед. Якщо ні, тоді ми будемо продовжувати далі служіння. Я попрошу Андрія. Наше служіння буде продовжується, браті і сестри.
Давайте подякуємо Господу за слово, яке Він відкривав нам через брата Славіка. Це чудове слово, як ми можемо дійсно мати духовне багатство. Це дуже цінно. І ми будемо завершувати. Дякуємо тобі, Царю наш, за це служіння, за це багатство, яке ти відкриваєш нам, і духовне, і матеріальне. Ми славимо тебе за все, Господь. Дякуємо за те, що ти в цей час, в цьому новому залі посеред нас. Спасибо, Господь, що ти прийшов сюди разом з нами, Господь, і продовжуєш нас вести, змінювати наші серця, змінювати наші життя. Дякуємо тобі, Господь, за це. Просимо, розпусти нас із миром, зустрічай по домам, Господь, благослови в дорозі, а перед цим благослови наше спілкування е, в цьому обіді, який перед нами, Господь. І нехай за все буде тобі одному слава, честь і хвала во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Отче наш, сущий на небесах.
З миром Божим, брати та сестри.